Друзі, привіт всім! Мене все так же звати Олексій. І ви на каналі Oleksii Antonenko. В попередньому відео я вам розповідав, що ми нарешті отримали пластик, пластикову карту, рожево-зелений паспорт, тобто параграф двадцять чотири, котрий дає право нам на роботу, на навчання, на виплату пособія і проживання на території Німеччини. Легальне проживання. От. Але ж не все так просто. На роботу то ми маємо право вже влаштовуватися. Але ж, але ж, як я казав раніше неодноразово в своїх відео, в Німеччині ну аж, аж занадто розвита бюрократія. Оці всі бумажки, паперці будуть триста разів перепровірювати, там, дивитися. От. Тобто таке враження, що е, в плані інтернету, сучасних технологій Німеччина далеко пасе задніх. Тобто Україна в цьому відношенні набагато займає провідні місця. От. І до чого я веду, що крім того, що ми оформилися, заповнили, заповнили формуляр в джоб-центрі, те ще, чесно признаюсь, був ще той квест. Тому що заповнювати треба документи на німецькій мові. От, у нас поки що з німецькою мовою, ну майже nicht verstehen. Ну, чуть-чуть verstehen, але не дуже. От якось так. Благо є електронний перекладач в телефоні, а також, а також, ну, наші, такі як ми, українці, от, україномовні, русскоговорящі, і трохи допомагали, звісно, в оформленні цих документів. Ну що, заповнили ми той формуляр в джоб-центрі. Е, після того пішли робити страховку, страхову компанію. Там теж все або на німецькій, або на англійській, ні слова ніхто по-руськи не розуміє і, і по-українськи також. От. Тобто якось, якось з горем пополам все-таки заповнили бумаги і там. Тепер треба цю бумагу для отримання пластикової також карточки медичного страхування. Цю бумагу віднести в джоб-центр. Вони там подивляться все, знову таки перепровірять, чи немає там раптом якихось вдруг надходжень в мене на рахунку і так далі. От, і тільки тоді е, видадуть Видадуть цю пластикову карту. Е, вот. Е, також відкрив рахунок в банку Шпаркасе. Знову таки, треба опять-таки з цим номером, з цими бумагами, договорами йти в Джобцентр, показувати їм, розказувати, що вже в мене є рахунок в банку. Тобто, що цікаво, що вони по електронці не можуть надіслати. Треба все йти ножками і нести в Джобцентр. Ну, така ситуація. Отака ситуація, друзі. Коротше, розказав. Да, і ще одну. До речі, до речі. На оформлення пластика ми чекали більше, ніж чотири місяці. Якщо бути точним, чотири з половиною місяці. Їздили по таборах, потім нарешті заселили нас на соціальне житло, хостел, де ми і зараз перебуваємо. І ось нарешті, нарешті дочекалися оформлення пластика. Ну, плюс до того така от чудесна погода, ну вже погода і правда чудесна. А як ми були в Бад-Кісінгені, погода дуже сильно спортилась, пішов дощ, приїхали на місце сюди, тут дощара взагалі чуть ли не злива. Ну, в общем, трошки промокли. Е... <laughs> А зонтика не взяли. Ну нічого, все нормально, все чудово. Частину документів, знову таки, вже значну частину документів оформлено. І це є sehr gut. Тож всім дякую за перегляд, ставте цьому відео лайк, діліться з друзями. Всім пока.